Коли одягаю хустину, під захистом Божим веснію, за всю українську родину безмежно і щиро радію.
Коли одягаю хустину, у хаті виспівує літо, і квітнуть волошки за тином, і душу заніжують світом.
Коли одягаю хустину, сміються Всевишнього очі, і діва, тримаючи сина, Триславу святково шепоче.
Коли одягаю хустину, то згадую рідну бабусю, що каже: молися, дитино, життя без молитви – спокуса.
Коли одягаю хустину, горджуся, що я українка, що пісню «Червона калина» співаю урочисто дзвінко.
Коли одягаю хустину, сіяє лелітками небо, хоч грудень останню стеблину уже роздягнув, як для себе.
Коли одягаю хустину, то слухаю спів солов'їний і вірю, що ми переможем, не згине вовік Україна.
Коли одягаю хустину, дзюркочуть струмки березнево, і весни спішать на гостину, сміються до всіх кришталево.
Коли одягаю хустину, любуюся світом в люстерку і наче красиву картину його зберігаю під серцем.
Коли одягаю хустину, живу, сподіваюся, вірю, що вийдемо ми на вершину поваги, любові та віри.
Коли одягаю хустину, мене не лякають сирени. Господньої ласки частина в мені, як Шевченкові гени.
Коли одягаю хустину, не страшно, що тато на фронті, від бою ось він відпочине, прийде з перемогою потім.
Коли одягаю хустину, то знаю, що скоро вже свято, що тут, де країну хрестили, не стануть вже чоботи ката.
Коли одягаю хустину, під захистом Бога яснію, за всю переможну Вкраїну.
Молюся, надіюся, вірю.